Ваші привітання з Днем захисника України. Що б ви їм побажали?
Витримки. С- Витримки, сили. Ем, що б ще такого їм побажати?
Здоров'я.
Та, міцного здоров'я, це найважливіше, так.
Міцного Щоб вони там трималися, тому що їх наразі ждуть сім'ї, їхні діти.
Так.
Тому
І хочеться їм дуже-дуже подякувати за те, що ми маємо змогу наразі тут е, сидіти, з вами розмовляти та спокійно випити ранкову каву.
По-перше, дуже хотілося б вже побажати миру, е, але так як мир ще не настав, то хочеться побажати їм мудрості, мудрості, е, мужності і витривалості.
Бойової міці, е, хочеться побажати міцного здоров'я, його багато не буває, м, надійності один від одного е, і також надійності в тилу. Е, І щоб всі дочекалися своїх захисників вдома.
Мира. Самое главное, чтобы был мир. А будет мир, будет все.
Скорішої перемоги. Щоб всі живі остались. Хто в плену, повертались наші хлопці.
Счастья, здоровья самое главное, чтобы они себя берегли. М, Спасибо им за это также, потому что это очень тяжело, ну, тяжело как и физически, так и морально им. Я очень благодарна им за это, потому что, ну, если бы не они, то кто?